Наша партія, якщо ми говоримо вже про політичні рішення, виступає за модель оборони, схожий на Швейцарію. Перше, нам треба зробити велику кількість ополченців. От зараз є дуже багато чоловіків, які вже не перший місяць стоять в черзі в військкоматі і не можуть нікуди потрапити. Ще більше чоловіків готові захищати свій край. От їх треба один раз викликати на величезні збори, а потім тренувати на менших зборах, щоб вони постійно були готові розгорнутися в партизанські загони на території своєї області. Батальйони територіальної оборони потрібні тут, потрібні на Київщині, на Чернігівщині, на Житомирщині. Якщо туди, не дай Боже, зайде регулярна армія Путіна, ми маємо бути готові, мати командирів, мати зброю і мати вже навчання ведення партизанських боїв прямо вздовж Житомирської траси, якщо ми говоримо про Київщину. Це перше. Це дуже недорого і дуже своєчасно, тому що, ну, справді ця війна за незалежність показала, що козаки не вмерли і в усіх нас цей дух живе. Друге, що дорого і важко, але обов'язково треба робити, ми з вами вже тричі обговорюємо за час розмови професійну армію. Дорогі спецназівці, високооплачувані, з найкращим командуванням. Якщо, дай Боже, наступить мирний час, треба їх тренувати в миротворчих місіях. Як правило, солдати, які присвячують себе армії, вони з задоволенням на таке йдуть, бо розуміють, що це обов'язок і це можливість реально бути солдатом. Армія постійно має бути обстріляна, якщо ми говоримо про професіоналів. І, звісно, з тепловізорами, з дронами, з найкращою зброєю і не з радянськими БТРами. І третій рівень, який обов'язково треба запустити, але це вимагає вже зусиль всього народу і впродовж не одного року, нам треба відновити зброю стримування. Будемо чесними, слава Богу, що у нас щось залишилося ще з радянської авіації, яка, до речі, в Україні була найпотужнішою серед всіх країн Радянського Союзу, бо ми готувалися до війни з Заходом. Нам треба відновити найпотужнішу систему П В О. Нам треба відновити стратегічні ракети.
Від якої лишилося десять відсотків, як ми дізналися від колишнього очільника.
Так, і треба обов'язково зробити ще краще, ніж було, бо ми маємо страшного ворога на кордонах, ми це в цьому переконалися. Стратегічні ракети. Колись найкращі ракети в світі вироблялися в Дніпропетровську. Сатана, як їх називали американці, це наш виріб, наш винахід. Обов'язково треба відновити Будування так, щоб Путін знав, атакуючи Україну, він ризикує не залишитися живим в своєму клятому підмосковному бункері. І, звісно, треба ставити завданням відновлення ядерної зброї. В сучасному світі все-таки саме вона є основним гарантом безпеки. Всі міжнародні угоди без справжніх сил оборони – це просто папірці. І ми, як ніхто, тепер в цьому переконалися. Тому оборона має стати пріоритетом номер один на багато років наперед.